Знайомтесь, це троянда Ангела або Ангела. Потужний кущ. Це рай для бджіл. Зараз тут працюють бджоли. Так, треба відійти чуть далі, щоб мене не вкусили. Дивіться, який потужний великий кущ має троянда Ангела. Вона у мене трирічна тут. Перший рік вона теж гарно заквітла, була невеличким кущиком. На другий рік, минулий, тобто, теж було гарне квітування її. І в цьому році це феєрія барв. Така троянда має бути у кожного садівника та любителя троянд. Напевне, вона вже є у багатьох, але у кого ще немає, я її дуже вам рекомендую. Вона відзначена знаком якості А Д Р. Що це значить? Тобто вона швидко наростаюча, багатоквіткова, довго квітує і має відмінне здоров'я. Тобто не хвороблива троянда. В цьому році я її радикально обрізала, була радикальна обрізка, підняла декілька гілочок вертикально, так як вона може бути і як плетиста троянда, а декілька просто як кущова, десь до сантиметрів п'ятдесяти відрізала. І бачите, яке потужне наростання її весняне. Тобто дуже швидко наростає. Відновилася вона і дуже наростила великий кущ. Після відквітання я раджу її обрізати якнайкоротше, тому що вона іще на друге квітування викидає досить потужні пагони великі. Тому зрізайте якнайкоротше. Звісно, не до самої землі, але е, формуйте його поменшим кущ. Дуже потужно наростає. Зараз я принесу е, дві троянди в такому ж кольорі, рожевому, саме такого відтінку, для порівняння. І саме в цей час, коли розквітла Ангела, почали квітнути ще дві трояндочки, які дуже схожі квітами на неї, хоча б у одному відтінку. Це троянда кущова Боніка вісімдесят, ось це, дивіться. Але вона значно мале, ну, така меншенька, маленький кущик, але дуже-дуже привабливий. Ось квіточка. А ось це троянда Єва, плетиста. Подивіться, вони дуже схожі. Їх можна якось поєднувати. Можливо, Єву поруч з Ангелою посадити. Або Боніка внизу, Єва трояндочка плететься уверху.
Відтінок схожий, але квіточки відрізняються. Такий потужний кущ має бути у великому саду. Можливо, на газоні буде гарно він дивитися, тому що огляд цього куща буде з усіх сторін, і він буде такою яскравою плямою на газоні. Це буде дуже феєричне квітування. А для маленького саду я рекомендую ось такі квіти. Боніка вісімдесят і троянду Єва. Це такі маленькі троянди.